От. Ну, а що взагалі стосується того, чи використовувати там ці електронні системи чи ні, ну, ви можете подумати самі. Ну, наприклад, я вважаю так, що для зручності, звісно, краще їх використовувати. Я використовую, наприклад. От. Але ж, якщо ви є людиною, яка не хоче, там, щоб ваші дані кудись там втекли, тому що ви знаєте, що да, от зараз буквально з'явилася інформація ще додатково про те, що Дію було зломано там у 23-му році і 13 мільйонів даних було там перейшло до відома когось з Російської Федерації. Якщо ви вважаєте, що ця інформація реально може кимось бути використана проти вас, ну, наприклад, яка інформація? Там ваше прізвище, ім'я по батькові, ваша дата народження, де ви отримували паспорт, коли ви отримували паспорт, яка у вас освіта, де ви отримували цю освіту, ну, що там ще в Дії є? Інформація щодо ваших дітей. Ну, я, наприклад, вважаю, що це, ну, не є така секретна інформація. Ну, да, вона вийшла, але є у нас закон про захист персональних даних, дійсно він є, і кожен громадянин, він може взагалі вимагати від держави, щоб його персональні дані зберігалися. Це, до речі, питання щодо персональних даних, які зараз маються у оберігі. Оберіг. Давайте так, я вам просто скажу за цей оберіг і за цей Резерв Плюс, тому що це теж є електронні реєстри, такі ж, як і Дія виходить, і електронний суд, і так далі. Все у нас переходить в електронну державу. Але ж, що таке оберіг? Закон про єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів, він встановлює, що там повинні бути відомості, і вони охороняються державою. І за це, за несанкціонований витік інформації, несуть відповідальність посадової особи. Хто? Ну, в першу чергу, Міністерство оборони. І там є навіть кримінальна відповідальність за це. Що вони зробили? Якщо ви зайдете, напишете просто у Гуглі, що таке оберіг або оберіг Міністерства оборони. Що це таке? Ви відкриєте сайт Міністерства оборони і почитаєте. Вони написали, що це єдиний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів оберіг, який був там сформований за допомогою наших партнерів з Євросоюзу. І якась естонська академія наук там приймала у цьому участь. Але ж у назві <laughs> цього оберігу вони чомусь втратили одне дуже важливе слово, це державний. Тобто він повинен бути єдиний державний реєстр, а він чомусь тепер не державним став. Тобто єдиний реєстр просто, да, єдиний реєстр. І можете тепер зрозуміти взагалі, а навіщо ваші дані будуть у цьому реєстрі, якщо він якби не державний. І якщо інформація цього реєстру теж вона гуляє будь-де і будь-хто, будь-який там співробітник ТЦК, які, до речі, там ще питання є щодо їх реєстрації, ми не бачимо відомості в єдиному реєстрі щодо, ну, юридичних осіб, як вони зареєстровані. Тому там багато питань щодо цієї легітимності, вони дійсно є. І ми, до речі, можемо це використовувати при спілкуванні з ними. Тому що поки що рішень судів не було, але ж я впевнений, що <laughs> якщо суди будуть розглядати питання щодо взагалі цього оберігу і щодо Резерв Плюсу, то ми будемо дуже здивовані цих рішень. Ну, я не буду, мабуть, здивований, а багато хто здивується, що ці всі бази даних, вони взагалі-то не ті, що вказані у законі про єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів. Друзі, на сьогодні все. Якщо потрібна вам більш детальна там допомога юридична, ви можете звертатися, до речі, до мене щодо неї.